Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Best Mediterraneo. Готель Best Mediterraneo розташований в центрі Салоу і в 5 хвилинах ходьби від пляжу Капільянс. Це невеличка така маленька мальовнича бухта. Також за 10 хвилин можна дійти до пляжу Левант. Це пляж дуже широкою береговою полосою. У ресторані готелю працює шведська лінія, подають страви іспанської та інтернаціональної кухні. Також тут є кафе-бар, де подають напої і закуски протягом всього дня. Готель Медитеранео пропонує різноманітну розважальну програму для дорослих і дітей. Крім того, в готелі є дитячий ігровий майданчик, інтернет-куточок з безкоштовним доступом до інтернету. В готелі номери в середземноморському стилі біло-голубого кольору, обладнані кондиціонером і балконом, а також двома спальними ліжками. Готель розміщує від 2 до 4 людей, але треба розуміти, що додаткове ліжка не ставлять. Якщо буде проживати 4 людини, то 2 людини будуть спати на одній великій двоспальній кроваті, а 2 інші будуть спати на другій іншій двоспальній кроваті. Розмір десь порядка 160 на 2 метри цих кроватей. Готель розташований в 10 хвилинах їзди від тематичного парку Порт-Авентура і Феррарі-Ленд, і рекомендувала я б його для всіх – і сімей з дітьми, і парам, і молоді. Дякую всім за увагу!